Вітаю на каналі «Інагрі». Мене звати Валентинємець, компанія «Спектрагро». Сьогодні ми поговоримо про фосфор, а точніше про його осіннє внесення. Це відео буде коротшим, ніж попереднє, де ми детально розбирали особливості роботи з калієм на осінь. Уже інформації про фосфор на нашому каналі достатньо. Ми говорили в більшості випадків з огляду на його весняне внесення і про його особливості роботи на кислих ґрунтах, на лужних ґрунтах, про альтернативні джерела фосфора, як запобігти його втратам, які фосфорні добрива можуть бути ефективніші на ваших ґрунтах. Про все це є відео на нашому каналі. Сьогодні ми зосередимося виключно на його осінньому внесенні, але будемо посилатися на ті матеріали, які були вже опубліковані на нашому каналі. Наголошую на тому, що інформація, яку ви зараз чуєте, це не наші вишуковання, це найкращий світовий досвід, яким користуються люди, і тому ми цю інформацію пропонуємо вам, перевіряючи її на практиці по ефективності. Отже, внесення фосфорних добрив. Для нас це переважно така звична операція фосфорно-калійні добрива з осені, це як основне живлення. Ем, і нас не треба примушувати робити ці речі. Іноді буває, треба постаратися, щоб довести ефективність і необхідність осіннього внесення азотних добрив. Ем, бо люди думають, що азот втрачається і так далі, якби це вирвано з контексту. Ми також говорили і про азот, про способи його втратити, і про ефективність використання азотних добрив з осені. З цим якби простіше. От фосфорні добрива люди вносять, хоча ситуація, по суті, прямо обернена роботі з азотною групою. Якби в цьому певний парадокс. Інший парадокс заключається в тому, що фосфор – це найнезахищеніший, найкрихкіший елемент в ґрунті, який вимагає особливого ставлення. Наша задача – зрозуміти, як працювати з ним в осінь так, щоб вся наша технологія, яку ми складаємо для свого господарства і підбираємо певні інструменти, була ефективною, щоб ми не зазнавали збитків, щоб були більш ефективними і щоб кожна копійка, яку ми втрач... витрачаємо на добрива, вона приносила прибуток або принаймні не шкодила. Отже, перед тим, як ми почнемо розглядати фосфор, свого роду зробимо інструкцію, напевно, інструкцію з деяких пунктів покрокову, як правильно підходити до такого виваженого внесення фосфору з осені. Перше, на що вам необхідно буде подивитися, як би це парадоксально не звучало, це робота із аналізами ґрунту. Ви повинні в першу чергу зрозуміти, як працюють, як, на якому рівні забезпеченості знаходиться ваше поле. Як і в ситуації з калієм, відео, яке нещодавно вийшло на нашому каналі, Ситуація із фосфором така сама, власне, як і з більшістю елементів. Чим вищий рівень забезпеченості, тим менша ефективність буде у вас від додаткового внесення цього елементу в ґрунт. З фосфором все так само. Тобто є відносний рівень забезпеченості елементів. По всім елементам це відносний рівень забезпеченості. Що означає відносний рівень? Я шкодую, що ми про це раніше не, не говорили. Всі рівні, вони відносні. Тому це означає, що на одному полі, наприклад, там п'ятнадцять міліграмів на кілограм це буде середній рівень, і він буде працювати, цей фосфор, як середній рівень забезпеченості. На іншому ж полі навіть менший рівень забезпеченості може працювати краще і забезпечувати кращі результати по врожайності. В цьому парадокс, але по всім елементам, але тому саме ці рівні називаються відносні. Але менше з тим, це нам дозволяє зрозуміти, в якому стані, скажімо, знаходиться наш рівень фосфору, щоб можна було спиратися на цю інформацію і приймати рішення, чи вносити його, чи ні. В Україні використовуються в переважній більшості сучасних лабораторій методи визначення фосфору за Хмехліхом або Брей, або Олсен. Мені подобається більше Брей та Олсен, тому що він чітко розділяє ґрунти за кислотністю, на нейтральних кислих це Брей, на лужних ґрунтах це Олсен. Можна робити все Михліхом. Ми працюємо з протоколами, які нам люди надсилають, і з Михліхом також працюємо. В принципі, вони досить непогано корелюють. Так от, окрім того, що нам треба подивитися на <clears throat> відносні рівні забезпеченості, є ще деякі моменти, на які варто звернути вашу увагу. Перше – це <clears throat> доступний та менш доступний фосфор. Що це означає? Це означає, що ось я поки покажу вам зараз, це вставочка із нашого відео про те, чому ми втрачаємо фосфор, можете переглянути. Так от, що означає доступний та менш доступний фосфор? Коли ми робимо з вами агрохімічні, агрохімічний аналіз і в протоколах обстеження нам завжди будуть показувати доступний та швидко доступний фосфор. Це те, що ви бачите в своїх протоколах. Але в ґрунті є ще менш доступний фосфор і взагалі і повільно доступний. Так от, менш доступний фосфор також варто було б ем, визначати додатково. Це не робиться стоково, тобто це треба наголосити на цьому, якщо є така можливість, щоб вони вам зробили, якщо ви все-таки націлені, у вас там низький рівень, і ви от якби поступово рухаєтесь, зробіть мені ще, наприклад, загальний вміст фосфору. Навіщо це потрібно? Для того, тому що між цими пулами, двома, так би мовити, басейнами фосфору швидкого та доступного і менш доступного, Існує постійний зв'язок, рух як в одну сторону, так і в іншу. Так само десь схоже, як з, з калієм. І якщо ми розуміємо, що в ґрунті у нас десять, а загального у нас, наприклад, доступного десять, а загального, наприклад, менш доступного, точніше, дев'яносто, то, очевидно, проблема не в тому, що ми не виправимо цю ситуацію кардинально, якщо ми будемо постійно вносити фосфорні добрива, тобто сидіти, по суті, на фосфорній голці. Вибачте за сленг, але так так зрозуміліше. То, можливо, варто шукати причину десь, скажімо так, глибше в інших процесах, які заважають рухатися із менш доступного, із басейну нашого менш доступного фосфора в більш доступний. Це, тобто визначення загального, скажімо так, менш доступного фосфору дозволяє нам зрозуміти, як правильно підійти до прийняття рішення і співставити це, наприклад, із рівнями забезпеченості. Тобто це перша особливість. Як правило, ми робимо, коли є потреба в цьому, ми робимо брей один або weak брей, це слабий брей, це доступний та швидко доступний фосфор. Або і за потреби робимо брей два або strong брей, це той фосфор, який, наприклад, у нас є потенційно в ґрунті. Тобто це перша особливість. Друга особливість – це робота <clears throat> фосфору на різних ґрунтах. Наприклад, поясню зараз прямо на картинках. От зліва, зліва це у нас протокол агрохімічного обстеження поля, яке має лужну реакцію ґрунту, і справа це кисле поле. Так от, незважаючи на те, що фосфор визначений і там, і там за різними методами, не досить буде, скажете ви, коректно їх порівнювати. Менше з тим, наприклад, рівень по Олсену зліва сім, це приблизно десять-дванадцять по Брею, а на кислому ґрунті поле буде мати, наприклад, його рівень шістдесят п'ять. Так от, в чому особливість роботи фосфора і, скажімо так, присутності проявлення? Проявлення фосфору на, на різних ґрунтах з різною, з різною кислотністю. На кислих ґрунтах він завжди буде показувати дещо завищений рівень. Це так, це доступний і е, швидко доступний, і доступний фосфор, але його буде рівень все одно завищений. Чому? Це пов'язано з тим, що коли ми беремо в роботу кислий ґрунт, лабораторія бере в роботу кислий ґрунт, ґрунт сам по собі кислий, плюс ця витяжка, якою робиться екстрагування фосфору, вона також кисла, тобто в цей в розчин потрапляють сполуки фосфора, наприклад, із залізом та алюмінієм. І ось як ви бачите на правому зображенні, я виділив нижче концентрації рівні забезпеченості залізом та марганцем. Там він під двісті, сто дев'яносто з копійками, тобто дуже високий, дуже висока концентрація заліза. І це нам вже говорить, що в нашому на кислому ґрунті при такому рівні частина буде не швидко доступного фосфора, тобто його там буде приблизно, ну не знаю, половина, може відсотків тридцять-сорок. двадцять-тридцять міліграмів це непогано, але щоб ви розуміли, що це завищений, так би мовити, рівень. На противагу, лівий зразок – це лужний ґрунт, Він показує сім по Олсону, що приблизно десять-дванадцять по Брею. Це якби низький рівень. Але парадокс в тому, що, зважаючи на те, що, як правило, на таких ґрунтах із високим, з високою обмінною ємністю, з вищою кількістю органічної речовини, ці дванадцять міліграмів на кілограм, вони дещо будуть, ну, по факту занижені, я б сказав би так. Тому треба на ці всі обставини звертати увагу. Тобто не просто сам аналіз ґрунту, а якщо вже все-таки ви націлені на внесення фосфору з осені, то зробіть, будь ласка, ще ем, аналіз на загальний вміст фосфору в ґрунту, в ґрунті, скажімо, менш доступний, і співстав це все, зрозумійте, якби в якому середовищі знаходиться у вас фосфор, фосфор чи на кислому, чи на, чи на лужному, на лужному ґрунті. Друге, покроково, якби в інструкції, на що нам треба звернути увагу або зважати, принаймні, це на кількість пожнивних решток, які ми зароблюємо в ґрунт. У нас було відео на каналі про мінералізацію. Ось так от виглядає заставочка, можете переглянути. Ми говорили там в розрізі і управління пожнивними рештками, і стосовно і, і по калію також відео ми згадували цю інформацію. Так от, настала черга, власне, і фосфора. Кожного разу, коли ми будемо зароблювати фосфор, фосфор в ґрунт, зароблювати фосфор в ґрунт, пам'ятайте, що ми його зароблюємо приблизно, ну, тридцять-сорок кілограмів в перерахунку на пентаоксид фосфору, якщо ми е, прироблюємо кукурудзу, і кілограмів там двадцять-тридцять, якщо ми зароблюємо соняшник. Це орієнтовно. І тут задача правильно управляти пожнивними рештками, тому я рекомендую переглянути вам відео, все-таки це буде корисно для загального розуміння, щоб зрозуміти, куди його треба нам ховати. Чи нам треба його заховати на тридцять-сорок, чи, можливо, залишити ем, цей фосфор десь ближче доступним для рослини. Звісно, що він не так швидко буде вивільнятися із пожнивних решток і ставати доступним для рослини, як калій, але через три-чотири місяці вже можна буде на нього розраховувати. Тому це також резерв, який варто враховувати при складанні вашої системи живлення і прийняття рішення при, для, для роботи з фосфором в осінь. Друге, це оцінка, третє, точніше, це оцінка ризиків. Це, напевно, найважливіший етап, який в ході цієї, скажімо так, в пошуках істини по внесенню фосфорних добрив з осені, це оцінка ризиків. Це, власне, це зображення, яке ви зараз бачите перед собою, воно і спонукало мене ем, зробити дане відео більш детальним і взагалі зняти це відео, <clears throat> тому що всі загрози крихкості фосфору і найнезахищений, будучи при тому, що фосфор – це у нас якби найнезахищеніший елемент в ґрунті, Все полягає, по суті, якби істина криється на цьому зображенні. Тут ми бачимо, це відео взято із нашого відео про те, чому ми втрачаємо доступний фосфор. Можете його переглянути. Так от, на цьому зображенні нам важливо зрозуміти, і це ілюстрація, по суті, що відбувається з нашим фосфором при осінньому внесенні, незалежно від того, на яких ґрунтах ми це будемо робити. Чи будемо це робити на кислих, де у нас його, як правило, там або завищений рівень, або ну, низький, або на лужних ґрунтах, де його, як правило, ем, низький рівень. Тобто завжди буде відбуватися його поступове блокування. На кислих ґрунтах це буде відбуватися дуже швидко і дуже сильно залізом та алюмінієм. На лужних ґрунтах фіксація буде помірна, але через надмірну концентрацію в переважній більшості випадків кальцію на лужних ґрунтах це буде просто масово. Тобто фосфор ваш не доживе до весни. Це правило роботи фосфора і його взаємодії з іншими елементами. Тобто при осінньому внесенні найбільший наш, найбільший наш ризик – це втратити фосфор. І чим доступніша форма, тим якби швидше фосфор, який ми вносимо, тим швидше ми його втрачаємо. Тобто фактично ми можемо з впевненістю сказати, що за два місяці після внесення цього фосфора на зиму ми його там не побачимо. Звісно, що він може і не втратитись, якщо ви правильно його внесете, але він уже не буде тим швидко доступним, так як ми наголошували, тобто не буде не швидко доступним і доступним, а він уже перейде радше в, в цю сферу менш доступного фосфора через оці процеси, які з ним відбуваються в ґрунті. В цьому і полягає якби основна небезпека роботи з фосфором, що на кислих, що на лужних ґрунтах. Якщо все-таки і це вас не зупиняє, і ви пройшли з першого етапу, подивилися на рівні, подивилися на, співставили, скажімо, розуміння того, на яких ґрунтах ви працюєте, кислі чи лужні, по рівням забезпеченості, зрозуміли, що і загального фосфору, наприклад, у вас також дуже мало, тобто сенс є, оці ризики вас не відлякують, ви все одно хочете якби внести ці гроші, незважаючи ні гроші. Бачите, незважаючи ні на що, то тут важливо підібрати правильне якби, ну, джерело, або взагалі якби, розглянути джерела. На даному зображенні це інформація з відео, де ми говорили про підбір стартових, стартових добрив. Взагалі весь фосфор у нас, ну, фосфор сам сформував собі групу стартових добрив, тобто дев'яносто відсотків фосфорних добрив, які знаходяться на, в продажу, це по суті можна сприймати як стартові добрива. Так от ви можете для цього розглянути варіанти там або суперфосфаті, суперфосфати, або амонієм зв'язаний фосфор. Але це дуже розкошно. Це якщо ви олігарх, то ви можете <laughs> якби ці речі робити. Для того, щоб внесення осіння все-таки, якщо ви дійшли до цього етапу, було, було ефективним, то варто розглянути Альтернативні джерела фосфору. Про це ми говорили також в одному з наших відео. І це зображення, яке ви бачите зараз перед собою, це звідти. Тобто тут може здаватися трошки якби так наляписто і дуже багато незрозумілої інформації, тому я інтерпретую і наголошу, якби зупинюсь на цьому слайді трішечки довше. Блокування фосфору в ґрунті, зв'язування, яке відбувається завжди, і це неминучий процес, відбувається тим швидше, чим доступніша форма фосфору, яку ви вносите в ґрунт. Тобто класи добрив суперфосфатів або амонієм зв'язаний фосфор. <clears throat> Це все добрива фактично, ну, якби реактивні, так би мовити. Тобто це чиста стартова група, де фосфор водорозчинний. І от чим водорозчинніший цей <clears throat> фосфор, тим швидше він вступає в реакцію з залізом, алюмінієм або кальцієм, і там йому приходить, так би мовити, кінець. Тобто ну, якби кінець його швидкої доступності, він вже стає якби менш доступним. Тому для того, щоб все-таки використати ефективно якісь фосфорні добрива, варто розглядати уже такі, знаєте, якби треба обманути ґрунт і використовувати для цього, якщо є така потреба, добрива уже підблоковані трішечки. Підблоковані добрива, тобто це може бути дикальцій-фосфат, трикальцій-фосфат чи гідроксилапатит, тобто там, де вже фосфор уже чимось з'єднаний, скажімо, <clears throat> сильніше, що зменшує його доступність для рослини, але це, по суті, дасть нам можливість надурити той же самий кальцій чи залізо, там і марганець, алюміній. І вони, а, ну ти вже підблокований, добре, тоді, значить, якби, ну, вже живий, все, якби, вже освоєний. Тобто він, знаєте, як зачаївся, все, але зважаючи на той рух між пулами фосфору, він в свій час, залежно, звичайно, що від там умов, ґрунті, органічної речовини, тепла, вологи, буде вивільнятися. Тобто він не заблокується так сильно, особливо на кислих ґрунтах, залізом, після якого, ну, скажімо так, рекуперувати цей фосфор із з'єднання з залізом дуже складно. Тому можна використовувати взиму як один із варіантів або дикальцій-фосфат, або фосфоритне борошно, це трикальцій-фосфат, або, наприклад, гідроксилапатит, або навіть, ну, якщо у вас дуже багато грошей і ви можете їх потратити, то можете використовувати якби, ну, і традиційні добрива. Але навіщо це робити, якщо є, по суті, уже якби і, можливо, більш навіть дешевша сировина, і е, працюватиме вона буде так само ефективно, як і добриво, просто не буде цього блокування.
в ґрунті. Ось, в принципі, тепер можемо підвести коротенькі підсумки, як підходити до роботи з фосфором, з внесенням фосфору на кислих та на лужних ґрунтах. Дуже схожа якби інфографіка з нашого відео про калій, коли ми говорили. Так от дивіться, якщо ми говоримо про кислий ґрунт, що у нас там буде? У нас там буде, ну, переважно це будуть піщані ґрунти або легкі суглинки з невисоким відносно, невисокою ємністю катіонного обміну. Там буде дуже багато заліза, алюмінію, як я показував на, <clears throat> на, на зображеннях по аналізу ґрунту, і дуже буде мало кальцію. Тобто там у нас основна загроза – це залізо, алюміній і водень. Так от, якщо ми вносимо з вами, наприклад, дикальцій-фосфат, який вже, скажімо так, підблокований такий, то його краще вносити в з осені на піщаних ґрунтах з декількох причин. Перше, ви, це як буде додаткове джерело кальцію, тому що в дикальцій-фосфаті, в фосфоритному борошні буде досить велика кількість кальцію, що допоможе вперше нейтралізувати, <clears throat> поступово нейтралізовувати водень, і до того ж, що фосфоритне борошно, що дикальцій-фосфат, вони по суті нейтральні, тобто допоможуть вам, скажімо так, певним чином, можуть вплинути принаймні на вашу, на, на кислотність вашого ґрунту. Плюс це джерело фосфора, який потрапляє в наш пул менш доступного фосфора, але який з часом буде рухатися в сторону доступності. І це найкращий варіант для роботи на кислих ґрунтах з низькою кислотністю з осені. Тобто це дикальцій-фосфат або фосфоритне борошно. Можна дуже е, зараз оглянув ціни, то приблизно дикальцій-фосфат чи фосфоритне борошно не дуже суттєво відрізняється за ціною, наприклад, від монокальцій-фосфата, що є вже, по суті, ну, групою, суперфосфатною групою, і це швидкий доступний фосфор. Якщо різниці для вас немає по ціні, то ви можете використовувати якби і монокальцій-фосфат, але зважайте на те, що після доробки певної дикальцій-фосфату в суперфосфат, воно тепер уже кисле. На це також треба звертати увагу. Якщо у вас це, якби, так би мовити, не зні-, не, не знітило, то можете якби вносити. Але першим джерелом номер один для осіннього внесення це у нас є якраз фосфоритне борошно або дикальцій-фосфат. Це за умови, якщо всі попередні етапи нашої інструкції, ви там були завжди схвальні відповіді, якби ви дійшли до того, що ось треба вносити. Що стосується роботи з фосфором на лужних ґрунтах, то це весняне внесення. І весняне внесення поясню чому. Тому що за особливості кислих, лужних ґрунтів полягають в тому, що там дуже буде, на відміну від кислих ґрунтів, багато кальцію, мало заліза, мало алюмінію, і, але кальцію буде дуже багато. Наприклад, чотири тисячі пі пі ем приблизно це там дванадцять-п'ятнадцять тонн чистого кальцію на, на гектарі або тридцять тонн карбонату кальцію на гектарі. Тобто це дуже багато. І оця неймовірна велика кількість кальцію, який дуже активний, він буде з вашим фосфором при внесенні в ґрунт робити з'єднання, які, по суті, будуть ставати тим самим дикальційфосфатом, трикальційфосфатом згодом і так далі. Тобто, ну, дикальційфосфат вони зроблять, тому не бажано щось вносити. Наприклад, ну, з осені ви можете, наприклад, розглянути, ну, особливо коли ми говоримо за ту групу активних фосфорних добрив, наприклад, таких як моноамоній фосфат, діамоній там, чи суперфосфатну групу. З ними буде, та, з ними буде дикальційфосфат. Навіщо вам той дикальційфосфат в ґрунті, де у вас і так там тридцять тонн карбонату кальцію на гектарі? Можете вносити прості суперфосфати, але вони, по суті, кислі і там також багато кальцію. Тобто нам треба, якби, якщо ми говоримо взагалі про підняття рівня фосфорних, фосфору в ґрунті на ґрунтах лужних, де багато кальцію, то у нас альтернатив, по справді, ну, не дуже багато. Якщо на піщаних ґрунтах ми можемо спокійно використати дикальційфосфат чи фосфоритне борошно, то робити це через вміст в цих речовинах, які я назвав, додаткового кальцію на ґрунтах лужних через кальцій, ну, скажімо так, така сумнівна історія. Хоча, якщо в деяких випадках, можливо, треба буде вибирати із, так, так би мовити, із двох зол щось менше, можливо, і доведеться це робити. Але я б цього не рекомендував би. Тому на лужних ґрунтах зосередьтесь на тому, навіть якщо у вас там рівень його там в ґрунті сім, дев'ять, дванадцять міліграмів на кілограм, що мало. Перше, краще вносити це з весни. Ви можете або збільшити концентрацію до певної міри, звичайно, щоб не надмірно стартових добрив, або, наприклад, зробити розкидання, ем, передпосівне розкидання добрив і цим самим виправити ситуацію. Принаймні у цього, в цьому разі у вас точно буде для роботи, ефективної роботи фосфорного добрива більше часу до моменту, коли воно потрібно буде для рослини. Якщо вам потрібно щось із добрив, або ви розглядаєте там придбання ем, фосфорних добрив там, чи на осінь, чи на весну, можете звертатися до нашої компанії. У нас представництво є в усіх регіонах України, і ми можемо запропонувати вам варіанти, які вам підходять. Контакти я залишу в описі, контакти наших представництв, можете звертатися, телефонуйте, телефонуйте, будемо раді. Тобто основна е, частина, основна робота з фосфором полягає в тому з осені, щоб нам потрібно забезпечити правильну його наявність в правильному місці, в правильний час, в правильній кількості, в момент, коли він починає бути найбільш потрібним для рослини.
Ми відокремлюємо, звісно, що роботу стартових добрив – це одна функція, і роботу і фосфорне живлення. Це дві окремі, скажімо так би мовити, площини. Але при внесенні навіть з весни його фосфору на лужних ґрунтах у вас у цього фосфора буде більший запас часу до моменту, поки він почне все-таки поступово підблоковуватися і потрапляти в цей пул менш доступного фосфора. Тому ось такі висновки ви можете для себе зробити. Ми для себе зробили, ми так працюємо, і це дійсно те, як працює фосфор в ґрунті, це найкращі світові практики. Тому зважайте на ці речі і не займайтесь, по суті, ну, якби марнотратством. Як ми побачили, вже у нас, коли ми розговоримо про фосфор в цілому, то у нас дуже багато нюансів. Перше, нам треба розуміти, наприклад, бачите, там, інтерпретацію рівня, як її правильно зробити. Тут уже треба якби подумати. Друге, нам треба зрозуміти ще, на яких ґрунтах ми працюємо, бо це впливає на його доступність, скажімо так, на збільшення доступності залежно від кислотності ґрунту. Потім по кількостям, як розрахувати і так далі. Так от, тими висновками, які ми зробили, ви можете користуватися. А зараз я хотів би показати те, яким чином ми підходимо для роботи з своїми клієнтами, як ми приймаємо рішення при розрахунку норми і взагалі потреби у фосфор, у фосфорних добривах. Бо дуже часто бувають такі ситуації, коли, наприклад, у нас ділянки по врожайності різні, але, скажімо, однаково погані, але рівень фосфору у них, наприклад, буде, буде різний. І в одній ділянці у вас, у нас дійсно може бути, наприклад, причиною сама, ем, сама, сам низький рівень фосфору, в іншій ділянці може, навпаки, його бути аж занадто, занадто багато. Е, І приймати рішення тут варто, якби, скажімо так, диферен-, ну, диференційовано, розділено. От тепер показую, як ми працюємо із на, з нашими полями, як ми підходимо до розуміння того, скільки його треба, зважаючи особливо на ем, відносні рівні забезпеченості. Тут ключове слово «відносні». Тобто ми робимо ем, сканування ґрунту, робимо зонування. Якщо в господарства є карти врожайності, то ми, звичайно, їх беремо в роботу, заносимо ці всі дані в програмне забезпечення agleader. Ми є офіційним дилером програмного забезпечення і обладнання від agleader. Аналізуємо це все, отримуємо дані, співставляємо рівні врожайності та рівні роботи елементу, будуємо фактично, працюємо з такою якби інфографікою, тобто ми можемо встановити чітку залежність концентрації елемента того чи іншого, на дан-, в даному випадку фосфора, та його вплив на врожайність. Тобто фактично ми можемо встановити Інвестиційну доцільність роботи з цим елементом, якщо ви плануєте, наприклад, купувати фосфорні добрива. Тобто, наскільки швидко, з найменшими втратами і з найбільшою ефективністю ваша інвестиція буде окуплена, по суті, і принесе вам прибуток. Як ви бачите зараз на зображенні, от нижня частинка, та що обведена червоним, вона показує, що це ділянки, які це, наприклад, ділянки, в яких врожайність орієнтовно в межах семи тонн за, такі, за певних рівнів фосфору, там, від сорока п'яти до шістдесяти п'яти. І є ділянки, де отримується врожайність одинадцять-дванадцять тонн, там рівні інші. Тобто ми тепер вже розуміємо, що з енною кількістю ділянок, а кожна крапочка, кожна точечка – це ділянка, ми вже розуміємо, що є сенс, економічна доцільність підтягнути ці рівні фосфору до певної, до, до, до тієї необхідної межі, на межі, наприклад, збільшити його там на п'ятнадцять чи на десять міліграмів на кілограм фосфорними добривами для того, щоб мати можливість на цій ділянці отримувати вищу врожайність. Звісно, що факторів аналізувати ми будемо більше при внесенні фосфору, не тільки сам фосфор, тому що фосфор взаємодіє в ґрунті як мінімум з п'ятьма елементами, і на всі ці речі треба звертати увагу. Але в такий спосіб ми зменшуємо ризики від інвестиційної, інвестиційного провалу, фактично, коли ми говоримо про роботу з фосфорними добривами. І, це, і, і саме в такий спосіб цим досягається якраз отой ем, правильний підбір норми. Ми розуміємо, що на полі навіть якось тут показано на, на рівні сорок міліграмів на кілограм, що є дуже високим, але для цього поля це низький рівень, тому що так склалися умови і співвідношення між елементами, тому доцільність, та, так би мовити, ну не так би мовити, а вона є. І ми так працюємо. І в такий спосіб ми забезпечуємо правильне надходження фосфору в правильний час, в правильному місці і в правильній нормі. На цьому все. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Всім бажаю гарних врожаїв, мирного неба і далі буде. Залишайтесь на каналі.